Подорож в країну, в чарівну країну, незвичайну, де живуть тварини. В цій країні тварини вміють розмовляти, вміють сміятися, вміють плакати, а ще й вони вміють товаришувати. Скажіть мені, будь ласка, що це за країна?
Сказка.
Країна казка. Добре. Зробили три глибоких вдохи. Казка, казка, не барись, на екрані ти з'явись. Розкажи, як на узліссі, у зимовім тихім лісі ослик з козликом живуть, дружбу свою бережуть. Відкриваємо оченята. Будь ласка, кого ми зустріли в казці? Кого ми зустріли, Жора, в казці?
Козлика.
Козлика, ще кого, Саша? І ослика.
Ослик.
Хто привітав до козлика в гості, Ульяна? Хто завітав? О, кажи голосніше, ослик.
Ослик. Ослик.
А як він себе поводив в гостях? Ослик. Вам сподобала, сподобалась поведінка ослика?
Ні.
А чим вона вам не сподобалась, Саша? Чим не сподобалась тобі поведінка ослика?
Потому що він був нечемний.
Тому що нечемний. А чому він був нечемний? Що ж він таке робив?
Он потому что говорил, если ты мне не дашь это, я уйду.
Він вів себе нечемно, він випрошував що? Гостинці. А так робити не слід. А як слід робити в гостях? Як слід себе поводити?
Подождати, пока зачекати, пока тебе дадут гостинцы.
Зачекати гостинці. Ще як, Жора?
Надо, треба спочатку привітатися.
Треба. Треба привітатися спочатку, правильно. Аліна умнічка сказала, що треба дочекатися, коли тебе гость буде пригощати, а не самим випрошувати гостинці. Давайте подивимося, що відбувалося далі.
Вышли прогулку.
Мне будет тепло, если я надену курточку. Мне будет тепло,
Діти, а куди, куди ослик запросив свого товариша козлика?
На,
На, на прогулянку лижну.
Жора. На лижну прогулянку. Почав козлик збиратися на лижну прогулянку і почав він думати, що ж йому одягнути. Давайте поможемо козлику одягнутися. На картках зображений одяг. Нам слід вибрати тільки зимовий одяг. По черзі вибираємо, беремо карточку і вішаємо на дошку. Що вибрала Ульяна?
рукавицы.
Рукавички. Бери магнітик. Давай. Давай, давай, цепляємо. Рукавички. Сава що вибрав?
Я выбрал шапку.
Шапку вибрав зимову, теплу, да?
Да.
Вон магнітики на столі. Так, що вибрала Аліна?
Я выбрал теплую курточку.
Теплу куртку. Саша що вибрала?
Я выбрала шапку.
Шарф. Цепляй на дошку. Вішай, вішай. Що вибрав Жора?
Чоботи.
Чоботи, зимові, теплі чоботи. Молодці.
потому что на мне курточка. А курточке будет холодно. Мне будет тепло, курточке будет тепло, а кофточке, а кофточке будет холодно. Мне будет тепло, курточке будет тепло, кофточке будет тепло. А шубке, бедной теплой шубке, будет холодно. Правда, ослик? Конечно. Я чувствую, в лесу потеплело. Шубка не замерзнет, козлик, ну не переживай.
Куди ж відправилися друзі? Куди, Ульяна, відправились друзі?
Додому.
Ні, спочатку. Куди вони відправились?
На лыжную
На лижну прогулянку. А чим вони там займалися, Жора, на лижній прогулянці?
Їздили на лижах.
Каталися на лижах. А що ж на прогулянці трапилось з козликом? Що?
Он заболел.
Він змерз
Он замерз и
і Захворів. А чому він захворів? Чому він змерз? Як ви вважаєте? Чому, Жора?
Бо, бо тому що на ньому не було шуби.
Тому не було.
Не було шуби.
А чому на ньому не було шуби, Ульяна?
Коз, потому что, тому що козлик оділ забрав.
Тому що забрав ослик, забрав у козлика шубку. А чи можна так робити з друзями, вчиняти?
Ні.
Не можна, треба що? Уступати один одному. А як ви вважаєте, що треба робити, коли ваш друг захворіє?
В, визивати лікаря.
Визвати лікаря,
Чай з малин.
зробити чай з малини, проявити свою
Локоть.
заботу і турботу.
Вот.
Давайте зараз ми з вами подивимося, як же ж це зробив ослик. Лікував ослик свого друга козлика. Що він йому робив, Аліна?
Он,
Він
він міряв
виміряв, міряв йому температуру,
температуру.
Он делал ему уколы.
робив укол,
И стал банк.
ставив йому банки. Він так піклувався, так лікував його, ставив банки, робив укол йому. А як ви вважаєте, що більше принесло користі в лікуванні?
Піклування, забота,
Піклування, він піклу... піклування і забота. Ось на цьому, діти, наша подорож з вами казкова і скінчилась. Тож скажіть мені, будь ласка, як же ж треба поводитися з друзями?
поважати.
Поважати, Саша,
Піклувати.
піклуватися, а ще поступатися один одному. Ось на цьому я вам хочу побажати, любі мої, жити в злагоді і в мирі, усміхатися завжди і дарити усмішки своїм друзям.